У Харкові тихо. Триває відновлення пошкодженої ворогом критичної інфраструктури. А от обстрілювати прикордонні райони окупанти не припиняють.
Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Чугуївського, Харківського та Куп'янського районів Харківської області. В місті Вовчанськ внаслідок обстрілів пошкоджено господарчу споруду. В селищі міського типу Дворічна житлові будинки, сталися пожежі.
Як звітують у Державній службі з надзвичайних ситуацій, протягом доби трапились три пожежі, спричинених ворожими обстрілами.
Дві у селищі Дворічна, одна у місті Вовчанську. Горіли приватні будинки та господарчі споруди.
За даними медиків, є цієї доби і постраждалі через обстріли серед мирного населення.
В Куп'янському районі поранення отримали дві жінки – сорока трьох та сорока років, а також шістдесятирічний чоловік.
На деокупованих територіях тривають аварійно-відновлювальні роботи та розмінування.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено чотириста тринадцять вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янськ та Ізюм рятувальники доставили двадцять тонн води.
На лінії зіткнення точаться визвольні бої. Українські військові впевнено відсувають ворога та завдають йому значних втрат, повідомляють у штабі оборони. Наразі дії наших захисників успішні. Під контроль України повертається все більше територій. В Інституті вивчення війни зазначають, що навіть мобілізовані росіяни, які прибудуть в Україну в листопаді, не змінять хід війни.
Розгортання сорок одної тисячі мобілізованих не призвело до значного збільшення бойової потужності Росії. Таким чином, розгортання додаткових ста десяти тисяч або близько того мобілізованих в бойових частинах навряд чи змінить траєкторію війни.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.